І всім привіт, ви на каналі L I R двадцять п'ять K. І сьогодні ми подивимося, зможуть ли пройти монстри іспитання. Лайк і підписка, погнали, давайте. В мене є там пару монстрів, які будуть проходити ці іспитання. Їх там не сильно багато, ем, але вони мають пройти іспитання мої. Ем, там є таких во, два монстрика. Оце його особливо мені не подобається, бо він може вилізти. А хоча він потім, вони будуть на мене потім іти, але я зробив їм такі невеликі ловушки. Чи вони пройдуть ці іспитання? Буде всього лиш то два іспитання. І зможуть вони ли пройти їх. Так що давайте, погнали. Раз, два, три. Прицелюємося. Давайте їх трохи заманимо, бо це щось не сильно чесно. Померло в нас пару там монстрів, нас чуть. Вони пройшли іспитання. Все, вони молодці. Ем, коротше, може ще буде пару іспитань, якщо подивимося, який монстр з них виграє. Давайте. Слідуюче іспитання для монстрів. Коротше, вони мають обережно перейти ці всі міни. Далі їм треба буде перейти оці во, оцей во опасний мост, а далі іспитання придумаю я сам. Дивіться, я по ним прицелююся. Так, вони ці пройшли, но їм треба через мост пройти. Так, ідемо, робимо так, щоб вони пройшлись по опасному мосту. Ці во два Хагі-Вагі і, і коротше, далі в нас не знаю хто. Я забув його ім'я, зелененького цього монстра. Чи може це. Ну, не знаю, хто це. Так, їм треба трохи відкрити дорогу. Так, вони мають біжати. А хоча давайте їм трохи зробимо так, трохи легше зробимо їм. Коротше, починаємо. Я трохи переробив їм, так що вони можуть тепер йти. Дивимося, хто з них прийде. Так, перший в нас хай сюди, бо хай піде трохи. Подивимося, чи він зможе пройти це іспитання, чи не помре він. Подивимося, хто не проходить, той програв. Коротше, я як трохи в цей опасний мост ем, не буду вести, так що вони мають ем, назад. Е, вони мають ще назад пройтися, так що їм треба отак вот такою дорожкою, щоб он, хоча б був один победитель. Куча в них немає победителів. Так, дивимося. Так, він застряв, так що, ем, коротше, слухайте, давайте йому дамо ще один шанс. Коротше, зараз я скажу, хто вибив в цій грі. В грі вибили Хагі-Вагі в нас вибив.
Так. А він, е, похоже, іще один нас монстр, але він трохи, ну не знаю, він навіть нічого не робив. Ну, давайте зробимо сраження з цими двома монстрами. Чи зможуть вони пройти цю битву? Ем, хто перший, хто з них швидко мене догоне? Зараз цього закриємо в, кай... в контейнері. Чи от сюди його заманю. Так, і його треба вийняти. Остання, бі... Остання битва. Хто з них перший помре? Подивимося, вдруг виграє хтось. Більше я буду стріляти з пулемета. Зараз я маю уїжджаю на вертольоті м, або на истребителі, і все. Хто з них виживе? Я буду стріляти просто безконечно з пулемета. Або з якоїсь базуки буду стріляти. Давайте ще візьмемо. Ні, це не можна взяти у нас. Коротше, зараз дивимося. Просто стріляємо безконечно з сюрикенів. Хто з них виграє? Коротше, виграв він. Я не знаю його ім'я, але він виграв. Дамо йому зараз приз. Коротше, я йому подарую такий во ковер. Бо він виграв, так що ем, це победитель у нас, так що ми будемо йому дарити його приз. Коротше, я йому подарую такі во. Все, це тепер його. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі L I R двадцять п'ять K і всім пока-пока.